Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко та його один із заступників Олександр Шевченко підписали трудові угоди з цією організацією. Обидва функціонери не будуть отримувати зарплату в УАФ. У затвердженому бюджеті Української асоціації футболу левову частку складатимуть надходження з ФІФА та УЄФА, а Мінмолодьспорту України забезпечив коштами на підготовку й участь Олімпійської збірної України з футболу на іграх Олімпіади в Парижі. Дніпрянка Анна Рижикова стала найкращою серед українок, четвертою, яких загалом стартувало шість у забігу на дистанцію чотириста метрів на турнірі Curacao Sprint Fest у місті Віллемстад, що на острові Кюрасао в Карибському морі. Ще одна представниця нашого міста Тетяна Кайсен показала чотирнадцятий результат. Золото ж здобула представниця Нідерландів Кейтлін Пітерс, випередивши Рижикову на півтори секунди. Єлизавета Литвиненко з Дніпра представить Україну на Олімпійських іграх дві тисячі двадцять чотири у Парижі у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів. Про це повідомив головний тренер національної збірної з дзюдо Віталій Дуброва. На єдину ліцензію тут, окрім Литвиненко, претендувала і Юлія Курченко. За його словами, основним чинником стали нагороди Лізи з чемпіонату світу та турніру «Мастерс», плюс в неї трохи більше балів в олімпійській кваліфікації. Тож у федерації було прийнято рішення закрити цей внутрішній відбір. Вони ще їдуть на чемпіонат світу, але спортсменам вже оголошено, що на Олімпійських іграх виступить саме Литвиненко. Окрім цього, вона в складі збірної України візьме участь у чемпіонаті світу, що відбудеться з дев'ятнадцятого по двадцять четверте травня в Абу-Дабі. Наша національна команда виступить на чемпіонаті світу вперше за два роки. Минулого року вона бойкотувала турнір через допуск росіян та білорусів в останній день реєстрації. Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Інгулецького району Кривого Рогу Дар'я Константінова завоювала бронзову медаль на двадцять четвертому турнірі з боротьби вільної Петко Сіраков Іван Ілієв Ю двадцять три, який приймала столиця Болгарії Софія. Троє гравців баскетбольного клубу «Дніпро» були включені у першу символічну п'ятірку за підсумками сезону чемпіонату Суперліги України. Максим Закурдаєв був визнаний кращим захисником турніру. Його партнер по команді Володимир Конів – кращий форвард першості, а капітан дніпровців Станіслав Тимофеєнко – ем ві пі, найцінніший гравець чемпіонату. Представник третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Віктор Романюк став переможцем чемпіонату України з бігу на дистанцію сто кілометрів, подолавши її за сім годин, дві хвилини і тридцять шість секунд, що фінішував у Вінниці, паралельно виконавши норматив майстра спорту України. Це історична подія для легкої атлетики нашої області.
Дві медалі і третє місце загальнокомандного заліку Дніпропетровської області. Такий підсумок виступу представників нашого регіону на чемпіонаті України з боротьби вільної Ю сімнадцять серед юніорів, що завершився у місті Збаражі. Срібним призером став Михайло Предко, бронзовим – Енола Мозолевська. Марк Черечеча фінішував п'ятим. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів Юрія Гаюна і Олексія Нечипоренка. Головний ринг зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради став місцем проведення чергового турніру насиченого календаря регіональної федерації з цього, цього разу чемпіонату області серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження. Головний ринг зали комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради став місцем проведення чергового турніру насиченого календаря регіональної федерації, цього разу чемпіонату області серед юнаків і дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження, які, окрім Дніпра, представляли усі провідні міста і населені пункти, де розвивається і розбудовується цей олімпійський вид спорту: Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь, Павлоград, Новомосковськ, Іларіоново, Покровське та інші.
Проводимо чемпіонат області серед дітей дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого року народження. Дуже багато талановитих дітей, дуже гарні результати показують, не дивлячись на всі обставини. Далі більше. Далі будуть хороші турніри. Віримо в те, що наші діти будуть показувати достойні результати на чемпі-, на чемпіонатах України та на міжнародній арені, прославляючи нашу державу Україна. Слава зе ес у!
Маємо честь зараз спостерігати в цьому залі, залі на ринзі результати наших спортсменів, їх техніку, їх морально-вольові якості, їх фізичні якості. Це зараз йде саме підготовка і відбір на чемпіонат України, який відбудеться в кінці травня. Так що цупко тримаємо за них кулаки і вболіваємо.
На правах господаря, як директор навчального закладу і водночас віце-президент Федерації боксу Дніпропетровської області Олександр Багацький привітав учасників, їхніх тренерів та суддів зі стартом турніру і побажав усім успішного виступу, після чого під склепінням зали традиційно пролунав державний гімн, який став прологом змагань. Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять усіх полеглих і тих, хто загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. І на завершення стислої церемонії відкриття за дорученням голови обласного відділення Національного олімпійського комітету України Михайла Кошляка чемпіонат вшанував виконавчий директор регіональної громадської організації Олександр Пшенічніков, після чого на ринг потягнулися перші пари учасників турніру серед дівчат і хлопців цієї вікової категорії, щоб розіграти нагороди майже у трьох десятках вагових категорій, що, звісно, не може не тішити.
Я радий, що саме в цей час, складний час, бокс розвивається. Це те, що потрібно нашій державі.
Молоді хлопці боксують, на- наба- набираються е, досвіду, готуються до чемпіонату України. Е, даль- д- Далі, і- я вважаю, там буде Європа, чемпіонат світу, тому е, у нас є гарні, гарний потенціал, я б, я б так сказав, е, для, е, для чудових виступів на міжнародних змаганнях.
За підсумками звітного турніру тренерською радою буде сформовано збірну Дніпропетровської області, до складу якої увійдуть найсильніші на сьогодні юнаки-дівчата, на яких очікує чемпіонат України серед ровесників, а всі інші, хто туди не потраплять, вирушать до рідних місць далі старанно готувати домашнє завдання, щоб гідно виступити і взяти участь у нових стартах і випробуваннях. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.